Вітаю всіх вас, дорогі мої друзі. Хотів з вами поділитися одним дуже цікавим сновидінням, яке сьогодні прийшло до мене в такому містичному місці, в самому серці Карпат, в одному, напевне, з наймістичніших місць Карпат, Синевир. Я знаходжуся зараз біля Синевира. І, напевне, в цьому містичному місці недаремно мені прийшов такий сон. Мені приснилося моє власне життя. От від самого початку, коли я був ще зовсім маленьким хлопчиком, мені приснилося моє дитинство, <laughs> потім мені приснилася школа, університет, робота. І дуже дивний сон. Сон про життя, сон про те життя, яке я вже прожив. Така цікава свого роду ретроспектива у все те, чого я вже досяг, у все те, що вже зі мною сталося. Надзвичайно цікавий був сон. Я б тут подумав, що це, знаєте, було свого роду як перезавантаження, перезагрузка. Ніби моє життя починається заново. Тут, в цій такій дуже містичній місцині, в такому надзвичайно містичному місці, ніби я починаю заново жити своє життя. Я побачив той шлях, який я вже пройшов. І тут, в такому містичному, в такому одному з наймістичніших місць, взагалі не тільки України, але й світу, починається новий, абсолютно новий, абсолютно якісно новий етап мого життя, перезагрузка. От конкретно та перезагрузка, за якою я, власне кажучи, сюди й приїхав. І ось воно починається. Але крім того всього, я ще побачив один дуже важливий епізод. Дуже важливий епізод, пов'язаний конкретно з нашою країною і з майбутнім нашої країни. Я побачив, знаєте, такий дуже великий та яскравий промінь сонця, який осяює всю нашу країну, як то кажуть, від Сяну до Дону. Я побачив, як території наші заливає яскраве, потужне світло. Чи це Боже світло, чи це Боже благословення, чи це наші янголи так нас захищають. Але я побачив соборну і цілу Україну, абсолютно всю нашу Україну, від Закарпаття до Донбасу, від Сум, від Києва до Крима. Повністю вся наша країна, захід, схід, північ, південь, абсолютно вільна, абсолютно щаслива, в такому яскравому-яскравому сонці, в такому яскравому-яскравому сяйві. І ми всі в цій країні щасливі. І наша країна захищена, і ми в ній захищені. Надзвичайно сильний та потужний сон. Два сни в одному мені приснилося. Це ретроспектива мого життя. І це майбутнє нашої країни. Я думаю, що в такому надзвичайно містичному, в такому потужному місці цей сон мені прийшов не просто так. Мої янголи намагались мені щось сказати.